Романи, історичні твори та психологічні детективи українською мовою. Саме такі книги збирають місцеві пластуни для поранених військових, які нині шпиталізовані. Збір української літератури організував 8-й пластовий курінь «Чортополохи». Згодом ініціативу підтримали скаути зі всієї України. Кажуть, про потребу в літературі їм повідомили колеги з фронту.
Ми будемо направляти ці книги в військові шпиталі. Наразі ведуться переговори з одним з головних лікарів, тому що там є багато військових, і я думаю, що ми будемо пробувати залучати ще один військовий шпиталь. Якщо у них немає створеної їхньої бібліотеки суто, то ми просто організуємо такий читацький куток, куди зможуть військові чи приходити, чи їм будуть приносити книги, щоб вони могли собі читати в палатах чи там в тому читацькому кутку.
Пластуни запевняють, нині військові, котрі проходять довготривале лікування, знаходять моральний порятунок у книгах, намагаються бодай трохи відволіктись від важких реалій.
Кожна книга, вона ж має свою тему, якийсь свій розвиток подій, свою історію. І думаю, що військовим, особливо сучасна література, буде дуже відгукуватися, і вони собі зможуть знайти якусь частинку себе і якось поринути в інший світ, хоча б на якусь мить, тому що всі ми знаємо, як зараз важко і емоційно, і фізично нашим хлопцям, і на фронті, і тим, які зараз в тилу, і тим, які зараз в госпіталях. Їм потрібно якось трошки виходити з того світу і поринати в таку невеличку казкову чи там, не знаю, придуману історію, можливо, якусь, яка написана на реальних подіях.
Для збору книг організатори виділили окрему скриньку. Формувати книжковий фонд будуть, допоки він не заповниться. Далі зібрану літературу доправлять у військові шпиталі.
Тут в нас є книги і сучасної літератури. Ось ми бачимо, це, наприклад, книжки 2016 року, з того, що ми бачили. Також тут є книги минулого. Український народний календар у нас тут є. «Людина і нація». Це досить сильна така книга.
Доєднатися до збору можна в декілька способів: задонатити кошти на потреби військових або ж принести друковане видання у приміщення дитячо-юнацького пластового центру. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".